Сьогодні я проведу для вас ченнелінг потік від Ісуса Христа. Я буду звертатися до нього Ієшуа, тому що він мені так каже. Він мені каже, що це його духовне ім'я там, в тонкому вищому плані. Він, власне, готовий відповісти на всі запитання, тому що я спілкувалася з ним заздалегідь до цього ченнелінгу. Він був моїм наставником і є в мене з ним дуже добрий, душевний, теплий, світлий контакт. І я попросила його відповісти нам, людям, на ті питання, які, на мою думку, важливі. Він сказав: так, готуй питання, і я дам ченнелінг. Кому цікаво, вмощуйтеся зручніше, слухайте відкритим серцем, відкритою душею. І я впевнена, що потік любові, Христосвідомості, да, Єшуа – це світло, це безумовна любов, це енергія Бога, яка торкнеться сьогодні душ і сердець кожного, хто притягнеться на цей ченнелінг-запис. І так, я налаштовуюсь. Ну що ж, Єшуа. Так, мої любі, я знав, я знав, що ви покличете мене. Я чую ваші відкриті серця, які прагнуть любові. І я з радістю відповім для того, щоб донести людям енергію світла. Так, цікаво. Хорошо. Перше запитання моє звучить так. Єшуа, яке твоє на сьогоднішній момент, яке твоє найважливіше послання людству на сьогоднішній день? Мої любі, я знаю, що ви переживаєте складні часи. Я приходив до вас на землю в також нелегкий час. Я приходив для того, щоб подарувати вам надію, показати вам істину в любові, в співчутті, в милосерді та прощенні. Для вас моє важливе послання на сьогодні – це те, щоб ви відкрили свої серця, відкрили свої душі назустріч один одному. Бо на сьогодні для вас це є основна задача.
Ви поглинули себе буденним життям. Що вам їсти, що вдягати, як виглядає ваш дім, хто у вас сидить за столом. Це все важливо, але лише тут, на земному плані. Насправді, ви прийшли в це життя для того, щоб пробудити своє серце і душу у безумовній любові. І я хочу нагадати вам, що найважливіше для людства – жити, любити, творити в радості, в легкості, в благості. Зрозумійте цю легку істину. Так, ви скажете, що це складно, що це неможливо, що є війна, є труднощі, є безгрошів'я, у кожного є своя історія важка, складна. Ви називаєте це кармою. Але це лише для того, щоб ви пізнали істину. Не розуміючи, що таке зло, чи можете ви пізнати добро? Не знаючи, що таке страх, чи можете ви пізнати віру? Не знаючи, що таке безумовна любов, чи можете ви відкрити своє серце Господу? Подумайте над тим, що ви сьогодні чуєте, донести вашим серцям духовні істини, але мало хто слухає її серцем. Більшість слухають розумом. Ми всі взаємопов'язані. Ми всі вийшли із одного лона, і це лоно Творця, Творця всього сущого. І я хочу донести вам, мої любі діти, діти Божі, що ви створені для любові, тому що ви створені із любов'ю. Ваші думки, наскільки вони чисті, ваші почуття, наскільки вони чисті, ваші наміри, наскільки вони благісні відносно себе і відносно людства, і відносно планети Земля, і інших людей. Перше, що ви можете змінити, і найважливішим є послання, це звернутися до себе самих. А хто я є тут і зараз? Яка... Так, зараз висока вібрація, друзі. Хвилиночку, бо прямо аж сльози на очах.
Зараз я згармонізуюсь. Він каже, щоб ми перевірили, кожен із нас, наскільки чисті наші серця, наскільки чисті наші думки, наскільки чисті наші наміри. Ось це є його найважливіше послання людству сьогодні. Так, продовжую. І він каже, і зрозумійте, коли ви сповните свій розум ясністю, серце любов'ю, а наміри блаженністю, смиренням, прийняттям, прощенням, вірою і довірою Божественному, відбудеться чудо у вашому житті. Ви побачите, наскільки світ дружній, люди дружні. Так, завжди є хтось, хто відрізняється від когось. Порівняння, ви називаєте це дуальністю, чорне та біле, ви ділите, ви порівнюєте, ви засуджуєте. Але це всі ті людські якості, які кармічно ви маєте трансформувати в енергію любові і прийняття. Зрозумівши це, ви, ви пробуджуєтесь і духовно зростаєте. Будьте в любові, будьте в гармонії, будьте в щасті, в довірі до Божественного. Я всіх люблю вас безумовно. Я посилаю у ваші серця і у ваш розум ясність, світло і божественну енергію, прощення. Не виніть себе ні за що, не виніть нікого ні за що, бо насправді ніхто не винен. Всі ви один для одного дуже важливі, і всіх вас ми любимо безумовно. Тож і ви любіть один одного, як ми любимо вас. Божественна енергія, я дякую Єшу за цей ченнелінг. Я дякую всім слухачам.